Національним інститутом раку і компанією Avon було започатковано вкрай важливий проект «Пересувна медична платформа». Основна мета проекту – це обстеження жіночого населення в тих регіонах, де є проблема з доступом до медичної галузі нашої країни. На жаль, ми маємо вкрай високі показники звернення пацієнтів в лікарні з занедбаними онкологічними стадіями захворювання. Для того, щоб це мінімізувати, цей фургон оснащений сучасним мамографом, він оснащений сучасним апаратом ультразвукової діагностики і також повністю обладнаним гінекологічним кабінетом, який буде давати змогу повністю обстежувати жіноче здоров'я нашого населення. Враховуючи можливості даної медичної платформи, середня кількість пацієнтів, які дане авто може повністю обстежити, сягає тридцять пацієнтів на добу. Дуже вдячні, що саме компанія Avon погодилась зробити ребрендинг даної автівки, зробити повірку обладнання. І що саме важливо, ми всі добре розуміємо, що медичне обладнання завжди потребує оновлення, тому що обсяг обстежень буде збільшуватись, і ми дуже вдячні.